Я вернувся в цей ліс. Е, ті об'єкти, які я бачив день назад, оказались об'єктом е, сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять і сто сорок. Про них почти нічого не известно. Единственное, що известно, це останнє місце появлення, і це місце, де я їх бачив. К сожалению, я не знімав ніякі відео, і за того мені ніхто не вірив з моєї компанії, фірми. Недавно в цьому лісі був шторм, і за чого деру повністю затопило. Таких великих латать я ще не бачив, так що зразу їх сфоткаю. Так. Нічого більше подозрительного, тільки оце місце би хотівши. Перший раз я тут і бачив цього монстроподібного. Так, а це що? Дивна поляна. Да, похоже, нелегали виробили все. Недавно цей ліс підійшов під фірму повністю день назад примерно. Під фірму під названням «Життя деревам», так що е, видимо, ще до цього все-таки успіли повирубати дерева. А це велике дерево, і воно впало із-за шторма, яке й налило це, цю воду. Якось так. О, я ще бачу вон там краплі води десь, десь є. І вони уходять десь сюди. Давайте подивимося. Тумана довольно нема. М? Камні. Інтересно мені, чого цю це місце не залило водою. Може, якось накрило. Ну ладно, стой вже роз, е, багаж розсікати. Цей раз я вже не забув ноутбука.
Це дерево теж сфоткаю, пожалуй. Давайте з цієї сторони, щоб більш правдоподобно було. Що воно з камня росте. Так, все. Пора вигружати багаж. Ну, все, я все склав. Хотів би ще обратити місце. Ну, це, мені кажеться, води там та й там і не так багато. Якщо обрати камні з-під води, я думаю, воно б опустилося. Но я не плавати не вмію, так що та як я їх витащу. Можна би попробувати запригнути на це велике латаття. Запригну. Ну, короче. О, тут не так і глибоко. Ну ладно, дальше я буду заходити. Той ліс, що вот там, дає мені спокій. Ну ладно, тоді, напевно, ждем ночі. Уже почалася ніч, я думаю, пора включати фонарики. Та ще було б ту палатку сфоткати. Ну ладно. Ну що того, може, там риба буде, хоча навряд чи. Ну, можна буде подивитися. К сожалению, камеру з собою не взяв. Ну ладно, будемо чекати. То ли я на машину. Та ні, вроде все нормально. Стоп, що це тут? Треба бігти срочно машину. Включити світло. Надіюся, це не тільки я це бачу. І він. Це має бути. Фу, все пропало.
Машина. Машина. Ви бачили, на камеру це мало бути запечатлено. А! Щось перекидає машину. Давай. Не відсовується. Все, відсунуто. Все сочно. Можна виключати. Боже, що це було? П'ять. Трохи давай. Отак. Ладно. Ждемо утра. Туман став більшим, но нічого. Небо світло, все нормально. Так. Е, Треба подивитися так. Зараз флешку. Угу, все. Треба сообщити інформацію. Так, це ісправно робить. Так. Ну, давайте сходимо, кстати, до палатки. Сфоткаємо заодно. Там якась дезорієнтація. Нічого не бачу. Цей туман. Оцей пагорб. Тихо. Дивіться. Дивіться прямо на мене. Все, воно йшло. Фух. Вот палатка. Так, все. А це що там таке? Дивіться. На камені стоїть. Там. Що то вони цього разу дуже швидко. Це я маю чуть не провалився. Капець. Це яма, це їхнє логово. Як я перший раз не міг замітити? Воно було за цим пагорбом. Туман цей. Не знаю, що це не треба сфотографувати. Так і зазняти на камеру. Все зазняв. Стоп. Воно йде.
Вона мене почула. Не за мною. В палатку. Вона мене побачила, капець. Фух. Воно йде до інших. До моєї палатки, але мене там нема. Так, треба обійти акуратно. Треба буде подивитися в ті кусти. Я їх зафоткав. Опа. Акуратно можна попригати. Опа. Так, ну ви це бачили? Що ми взагалі знаємо про ці об'єкти? Та почти нічого про них, вже мало інформації. Наша фірма дуже не заінтересована. Вже останнє місце положення, якщо не вважати моїх, то це було вже село заброшене. Ну, хутор. Так, мені осталось ще дві ночі провести тут. Забрати інформацію, зробити досьє на них. Ну і виїхати. Моє досьє обработають і, ну, мені вже треба буде спочатку зробити електронне досьє, а потім його розпечатають, усовершенствують. І все все. Chicken Toys. Ну, ждем вечора, напевно. Я вже тут, як ви бачите, ніч не стала, цього разу вона дуже темна. Ну нічого. Зараз вже врубаю камеру. Все одно. Якщо не двигати. Не реагує. Все, воно йшло. Якщо не двигатись, це я напишу досьє. Интересно. Так. Щось странне происходит з машиною. Може, це із-за камери, не знаю. Так. Я думаю, можна поки що поспати, нічого дивного не происходит. О, все. Виспався, наконец. Можна йти. Все, йдемо. Запечатляємо на, сразу на камеру.
Дивіться, тут дуже сильно. Ні. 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 Точно, на воду. Ну, біжить за мною. О, блін. О. О, дивіться, воно боїться води. Все, исчезло. Це можна буде задействувати в досьє. О. А мені кажеться, що якось час не йде. Звісно, ніч була, але сонце взагалі не здвигається. Це странна палатка. Як мені известно, зі всієї інформації, що мені предоставили, що пропадали люди тут, а за ними палатки зразу вже, ну, типа, не було палаток. А, типа, хтось з удочкою і таким самим прожектором, як в мене, його, типа, не було. Таке. Ти відправився. Дивно. Хоча насчет удочки можна попитатися порибачити, але мені кажеться, цього нічого не вийде. У мене тут тупо просто шторм був. Вона все одно через трохи. Та, я був правий. Довго немає. Все, следующей ночі я уїжджаю звідси. Костер дуже дивно себе веде в тумані. Не не Росію, а именно становиться якимось таким білим, що ли. Так, все. Чекаємо ночі. М, Вже рассвет, блин, проспав. Чо? В смысле? Ні. Не хочу втрачати ще в цьому лісі. Я не можу уїхати без определення геолокації. Ні. Ні. Напав. Це не той монстр, який, який без, якщо не рухаєшся. Треба зазняти його. А, він повертає машину. Вот він. То в палатку срочно. Блін, що делать то? У мене немає ідей. Просто немає ідей.
Все, мені нічого не ус... А. Блін. Так, треба починити срочно. Тільки як я не вмію. М, Тут десь во, консервна пам'ять. Вона недовго, конечно, поработає. Ну, все. Опа. Все. Да, конечно, качество отстой. Мені осталось тільки зробити досьє. Так. Роблю, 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 роблю. Так, все. Де моя машина? Блін, вона перевернута, я не знаю. Ну все. Осталось тільки все це завернути в багажник. Все. Уезжаем. А! Що це? Блін, машина застряла. Як її витащити? М, Блін, я вже весь намок. Це якийсь капець. Її витягти невозможно. Мені прийдеться пішком доходити. Там все оборудовання. Ну давай попробуємо. Давай назад. Назад їде. Давай. М, Ні, воно не вийде. Да, фух. Вона змогла. Все.